Машиною за спеціальну главу бойової перепустки в листопаді стане американський барабанний важкий танк 9 рівня H3. Що собою являє ця машина, поговоримо в даному відео. Почнемо з двох ключових речей, а саме, важким танком він є лише номінально, і барабанним танком також. Що я маю на увазі? От дивіться, базове бронепробиття даного танку 248 мм на бронебійному. І це цілком собі середнє значення для 9 рівня. А окрім того, його часто ще й можна знайти як в танків 10 рівня, типу І7, Мауса, Е100 і так далі, так і на рівень нижче. Т-34, Торнвагн, а про купу ПТ з подібним пробиттям я вже взагалі мовчу. Так от, з пробиттям в 248 мм на бронебійному, H3 бачить в прицілі самого себе ось так. По-моєму, щодо важкого танку тут все вичерпно. Нема ні одної значної зони, яка б танкувала щось плюс-мінус впевнено. Однокласники на базових снарядах пробивають його просто в силует. При тому нема можливості грати від рельєфу, що для американського танку не властиво. Адже кути вертикального наведення тут всього мінус 7 градусів, а по факту відчувається взагалі як мінус 6, тому що сам по собі танк високий, та й башта в нього розташована ближче до заду. Та й взагалі важко грати від рельєфу, коли перед тим як виїде сам танк, спочатку виставиться його величезна люстра. Тому на броню в цього танку не потрібно надіятись від слова зовсім. Вважайте, її тут взагалі нема. Так, шляхом різних збочень на ньому можна намагатися щось відбивати. Зокрема, можна з-за кута виставляти нижній бронелист під гострим кутом. При таких умовах в ньому буде під 300 мм наведеної броні, а верхній бронелист буде рикошетити. Тож, в принципі, відбивати він щось зможе. При тому і башту при такому положенні потрібно відвертати таким чином, щоб гармата дивилася в сторону. Бо тільки під таким кутом вона не буде шитися в щоки. Можна ще щось відбивати, граючи від борту під гострим кутом, відвертаючи башту аналогічним чином. Однак варто розуміти, що за обох умов H3 все ще буде вразливим. При танкуванні від НЛД у вас буде доволі сильно виставлятися і каток. При танкуванні від борту буде видно підбаштовий циліндр та тонка криша корпусу, яка пробивається по правилу трьох калібрів. Тому в цілому на броню даного танку краще просто не надіятись і розраховувати свої дії з того, що при будь-якому виїзді вас будуть пробивати. Також на користь того, що це не важкий танк, свідчить і той факт, що при слабкому бронюванні в H3 і запас міцності також невеликий, всього 1700 одиниць. Тобто за гартуванням та модернізацією він не дотягне і до 2000 хп.
Я тут помітив, що в Г останнім часом прямо таки якась тенденція на важкі танки, які на ділі взагалі не є важкими. Згадайте Бренуса з його ідеальною гарматою, хорошою рухливістю, але взагалі без броні. Стіча, знову ж таки, з ідеальною гарматою, з ідеальною рухливістю, але в якого навіть менше броні, ніж в Бреноса. І тепер от H3. Далі щодо того, чому це на ділі взагалі не барабан. По факту система зарядки H3 аналогічна Мінотавру та його гілці. А саме барабан на 5 снарядів по 400 шкоди, між якими неймовірно довге КД аж в 5 секунд. При тому, що сам барабан заряджається доволі швидко, всього в районі 26 секунд, що справді добре. Тобто виходить так, що стояти та роздавати барабан нас можливості не буде, тому що розрядка барабану займе неймовірно довгі 20 секунд, за які, враховуючи захищеність H3, від того швидше за все нічого не залишиться. При тому, що сам танк, по якому ви будете вести вогонь, за такий час спокійненько собі встигне заховатись, порематись або ж навіть дати здачі. Тому по факту це не стільки барабан, скільки циклічна скорострільна гармата, в якої просто є штраф за цю скорострільність в 26 секунд після кожного п'ятого пострілу. Тобто ситуація точно така сама, як в Мінотавра. Тобто, в підсумку, це у нас важкий барабанний танк, в якого по факту нема нічого від важкого. Та й барабану як такого нема також. Окей, тоді що в даного танку є? По-перше, дуже хороша рухливість. Без турбіни танк їде 46 км, з питомою потужністю в 17 коней. Добре повертається на місці, та й в цілому відчувається по рухливості швидше як СТ, яким по факту геймплейно він більше і є, особливо якщо поставити сюди турбінку. Також H3 має дуже приємну в плані комфорту стрільби гармату, з хорошою стабілізацією, швидким зведенням, а також непоганим кінцевим розкидом. На нього достатньо поставити один стабілізатор, щоб вивести комфорт стрільби до ідеалу. Щодо збірки, то я його катав на загартуванні, стабілізаторі та Т3 турбіні. Польова була ось така, екіпаж також буде на екрані. Тепер щодо моїх вражень від цього танку. H3 точно не віднести до числа кращих премів 9 рівня. Машина надто обмежена в багатьох параметрах. На габаритному тяжі без ХП, броні та кутів вертикального наведення відверто важко грати на коридорних мапах, де зачасту просто нема за рахунок чого розігрувати. Окрім того, довге КД між пострілами не дозволяє йому розкритися при грі в розмін, що є чи найпростішою реалізацією барабанного танку. Взяти хоча б того ж Т-57 Heavy. Для реалізації танку потрібно дуже грамотно користуватись барабаном саме в стилі ДПМної циклічки. Але разом з тим не лізти бездумно в ПВП, Адже після кожного п'ятого пострілу на 26 секунд він стає беззахисним і швидше за все помре. Потрібно грати в такому темпі, щоб була можливість контратакувати, але при цьому не стояти на пасиві в кущі чи за спинами в союзників. В підсумку танк по-своєму цікавий і точно непоганий, просто дуже вимогливий до прямоти рук. Чи варто заради нього грати? Ну, тут вирішуйте для себе вже самі. Всю інформацію, яку варто по ньому знати, я вам надав.